Всім привіт, друзі! Матч-центр УПЛ у прямому етері. Ми тут для того, аби швидесенько підбити підсумки матчу, який завершився щойно на півночі української столиці. Там Оболонь вперше у своїй новітній, так би мовити, історії здолала Ворсклу із мінімальним рахунком 1-0. У студії експерти Олег Шелаєв, Руслан Костишин. Панове, що ми щойно побачили? Ми прогнозували щось схоже на кубковий матч. Щось таке і вийшло, там, де бойочок був.
Я вважаю, що так. Результат тиснув на обидві команди, але ж це по другому тайму. В першому перевага Ворскли була беззаперечною, і вона потрібна було робити собі гандікап на другий тайм, забивати один або два м'ячі. І другий тайм трошки пішов по-іншому в цьому там і красота футболу, або його несправедливість по рахунку. Тому ми все сьогодні побачили.
Ну, бойова гра на такому полі, зрозуміло, якщо бути відвертим, да, воно зелене, но, да, но поле в'язке, так що така не поступово.
Інакшою гра не могла бути.
Да, я згоден з Олегом, що перший тайм Ворскла мала собі зробити перевагу і грати по рахунку. Тільки в завершальній стадії підвела реалізація, майстерність. Так би було набагато би комфортніше Ворсклі. В другому таймі, напевно, більше робота виховна в роздягальні, тому що тільки одна заміна була, вийшов Ростік Тарануха. І Навіть було видно, як команда «Оболонь» зарухалась більш агресивно, більш динамічно і вирівнює гру.
Напевно, зараз ми будемо дивитися вже перші моменти, найголовніші моменти цього матчу, але от головний такий проміжний підсумок – це те, що Оболонь за рахунок цієї перемоги обходить безпосередньо Ворсклу у турнірній таблиці. І це те, що однозначно звертає на себе увагу, зважаючи на те, що Оболонь залишає навіть зону перехідних матчів.
Так. Іноді в футболі головне – це результат. Ти можеш не дуже чудово грати, але ж перемагати. І це тобі дозволить, да, залишитись в лізі або зайняти якесь місце. Ну, іноді сама гра дає багато запитань до команди. І багато запитань до перемоги. Я з приводу пенальті буду казати.
Окей, давайте дивитися вже ключові моменти цього матчу. Ну, це моменти полтавської команди пропонують нам, так, зараз ми їх дивимося. Ну і дійсно, цей єдиний м'яч, власне кажучи, Оболонь забила після 11-метрового. Ми зараз дійдемо до цього моменту і хочеться почути ваші думки, ваші коментарі щодо того моменту, ну, визначального, так, за великим рахунком. Ну, добірка моментів, так, те, що створила полтавська команда. Так. Дійсно, в першому таймі, ну, можна говорити про те, що у Полтави шансів точно було більше.
Більше вони більш якісно грали, вони перемагали за счет побудови гри. І дуже грали вони цілісно.
Усвідомленіше.
Да. Добре слово, добре слово. Багато моментів тиснули, команди взаємодії були дуже чудові, от по першому таймі. Да? І Оболонь вийшла трошки приречена.
Ну і ось, за цей момент рефері Сурман призначає 11-метровий. Груша приймає м'яч, пробиває по воротах, м'яч влучає у кисть, так, Павлюка.
Так.
Ваш вердикт.
І я так добавлю трошки перця, я вважаю, що пенальті не було. І якщо ми такі пенальті будемо призначати, то давайте любий дотик до руки ми будемо назначати пенальті, де б вона не була. Да? Гравець по-іншому її не міг ставити, він не збільшував своє тіло, так розташовуючи руку. Він попав або в живіт би, якщо там не було, або в руку. Але до гравця було 1,5 або 2 метри. Зреагувати не можна було. Ну, да. Але суддя прийняв таке рішення.
Окей, констатуємо, що Суханов, який все ж таки вийшов на позиції флангового захисника, ми це відзначаємо, він забиває свій перший м'яч в цьому сезоні.
Да, Ліо.
Ну, по пенальті ще думку Руслана Костишина хотілося б почути.
Ну, я так теж рахую, що пенальті не... Рука була, але пенальті не було. Ми багато бачили Моментів в нашому чемпіонаті, що забагато більш відверту руку не ставили пенальті, потім пояснювали нам різні трактовки.
Ну там яка трактовка є? Там притиснена рука, тут вона не була притиснена, це ми якби констатуємо, так? Але я так розумію, ваш аргумент в тому, що якби не ця рука, то м'яч влучив би в тіло Павлюку, так?
Тіло, да.
В тіло, да, і вона ж була відставлена не рука.
Не в бік ви маєте на увазі, так?
Ну, от він якось
Так.
Угу.
отак же ж і тримав. Він розвертався і так руку тримав.
Природне становище.
Да, це ж не ліва рука, яка відставлена.
Ну і тут питання в тому, якби куди м'яч направлявся, так?
І близька відстань.
Окей. Ми зараз із Сергієм Шищенком, тренер, який сьогодні переміг. У нас є можливість його почути наживо. Готується інтерв'ю із ним. Ще раз і ще раз із додаткових камер у нас є можливість подивитися цей момент. Ну, констатуємо так, Груша цей пенальті заробив, ну і Суханов, ну це, напевно, лідери, так, сьогоднішньої Оболоні. Ну, фактично створюють ось цей забитий м'яч. А Оболонь, констатуємо, друга перемога поспіль у чемпіонаті.
Друга перемога і голкіпер дуже якісно сьогодні зіграв.
Марченко, Денис Марченко, 18-річний дебютант.
Так.
Сергій Шищенко, Елла Іванюкович і не лише у флеш-зоні, тому слово туди.
Так, Дмитре, і, власне, ще один дебютант, щойно ви говорили про голкіпера Оболоні. Сергію Юрійовичу, вітаю з перемогою. Ім'я дебютанта розказуйте і взагалі діліться емоціями.
Даніїл, ім'я, да? Ой. <laughs> Ну, дуже тяжкий матч сьогодні був. Ми розуміли, що Ворскла дуже потужна команда, яка дуже чудово грає в швидкісні атаки, в контратаки, тому десь нам в цьому матчі було тяжко, коли вони розвивали такі атаки. Але ми впорались, і я дуже задоволений відношенням гравців, дуже задоволеним результатом. Вже проаналізуємо матч. Він не дуже був якісний з нашого боку, але ми перемогли, нам сьогодні дуже потрібно було 3 залікові бали.
Власне, ви сказали, не дуже якісно. В чому саме якості не вистачило?
Ну, звісно, опять же, агресії не вистачило десь в атакуючих діях ми були не дуже ті, які я хочу бачити. Те, що ми продемонстрували на зборах в останніх матчах, таку дуже якісну, чудову гру в атаці, сьогодні її не було. Тому вже проаналізуємо і будемо вже готуватися і покращити свої дії вже на матч з Поліссям.
Власне, за 2 дні до цього поєдинку ви дізналися, що не зможете розраховувати на свого основного голкіпера, а розмову, яку вели з Денисом, щоб він зіграв в цьому матчі?
Ну, ми планували Дениса на матч насамперед. Ми знали, що він...
До хвороби Федорівського?
Так, він должен, ну, це рішення вже було десь за день, за два, що буде Ден у воротах, тому це не для кого, <laughs> для нас це не було таким сюрпризом.
Як вам його гра, власне?
Це дуже талановитий ігрок, дуже чудовий вратар, у якого є чудове майбутнє. Саме головне, щоб він прогресував і рухався далі. Також впевнено захищав наші ворота.
Олег Ільїн сьогодні також дебютант команди. Що резюме по його грі?
Ілін, ну, він, знаєте, ще входить в гру, і ті вимоги, які я хочу від нього бачити, він їх не виконував в повному обсязі, але тому що він і на зборах був час, він пропустив, але потім дуже класно набрав форму, дуже чудово виглядав. Ми з ним спілкувалися, що я хочу бачити від нього. Да, був час, але все рівно йому десь треба адаптуватися трохи. І, ну, я дуже задоволений його грою, його відношенням і думаю, що він буде ще краще в кожному матчі.
Ну, він захисник, і, власне, про захист. Сьогодні Ворскла створила достатньо моментів, таких гольових, забракло в них лише реалізації.
Ну, я згоден, да, тому я і кажу, що матч такий був тяжкий, і вже проаналізуємо, як ми діяли і в захисті, і в атаці, і вже будемо коригувати ці проблеми, які у нас є, для того, щоб бути кращими. Але сьогодні нам дуже важливо було перемогти, ми це зробили.
Дякую, вітаю з перемогою. Студія. Ну а ми чекаємо Юрія Максимова.
Він скаже, я не прийду, мене удалили.
Дякуємо, дякуємо, Елю. Сергій Шищенко до матчу в роздягальню пустив, на флеш-інтерв'ю з дитиною прийшов. Ну, така легкість, європейськість від тренера Оболоні. По висновках цікаво, що те, що він сказав, голкіпер планувався, попри всі ті якби проблеми зі здоров'ям, які виникли у голкіперів, які вище в цій ієрархії. Виявляється, Денис планувався на сьогодні давно. Цікаве, цікаве рішення. Окей, давайте безпосередньо переходити до того, що, зокрема, говорив ще Шищенко про атакувальну роботу своєї команди. Якщо абстрагуватися від голу, Оболонь в атаці, що ваші висновки, ваші спостереження?
Півтора момента. Надія на швидкість, надія на відбір в центральній зоні і швидкий перехід, і там не було такого контролю, домінування.
Угу.
І Деніс, там, я думаю, молодость бере своє, і він не так був впевнений, да? Коли м'яч попадав в ноги, коли треба було розігрувати, вони його обмежували цими діями і не підставляли, да, іноді кажучи, а грали вже більш простіше, я кажу, за захисників центральних. І тому гра така була більш вертикальна, у них більш закрита, півтора моменти за гру, витиснули, можливо, максимум.
Окей, ми ставимо крапку в обговоренні цього матчу за цим столом. Сьогодні в новому проєкті «Футбол 360» на УПЛ ТБ буде можливість у вас почути трошки більше. Ми вирушаємо на Ніку в Олександрію. Там команда, яка зараз на другому місці у турнірній таблиці, Олександрія Руслана Ротаня приймає Зорю Младена Бартуловича. Дуже цікавий для мене, скажу відверто, інтригуючий матч.
Якби вже 18-й тур, вже друга частина чемпіонату. Олександрія друга, і інтрига щодо того, як далі буде почуватися команда Руслана Ротаня в українському чемпіонаті. Ці запитання дедалі гучніше звучать. Ваші очікування від, давайте, цього матчу спочатку.
І очікування: дуже якісна повинна бути гра з якимось думками тренерів, з заготовками, з виконавцями непоганими. Сьогодні наш день похож на такий смачний обід. Да? Спочатку салат, зараз основне блюдо, і потім вже буде десерт вечором.
Гаряче.
<laughs> Або холодне. Да, тому
Основне блюдо калорійним вийде, як ви думаєте?
я думаю, да, буде багато пристрасті, багато, багато чогось цікавого, я так вважаю, сьогодні в грі. Ми побачимо.
Руслан Володимирович, ви чого чекаєте від Олександрії сьогодні? Гра з позиції сили, спроба домінувати, чи Зорею важко?
Ну, Олександрія не ні, Олександрія ж не міняє свій стиль гри, свою структуру. Вона завжди її дотримується, вони завжди намагаються пресингувати, завжди багато рухаються, високо пресингують, це в першу чергу.
Угу.
І я думаю, що вони, якщо брати плани агресії, то це і буде. Так само і робота з м'ячем, дуже багато в них своїх наіграних ситуацій, яка з кожним матчем ще краще і краще становиться. Так що Олександрія команда вже дає стиль і вже її пізнаєш. Зараз більше хочеться подивитися на Зорю після зборів, того, що Младен казав, що дуже багато тактично працювали і дуже, якщо там по статистиці сказати, вони там багато і перемагали на зборах, гарно виглядали.
Окей. Ми зараз найсвіжіші новини перед цим матчем від Богдана Костюка, який безпосередньо на Ніці в Олександрії зараз перебуває. І я впевнений, що є йому що нам розповісти. Богдане, тобі слово. Слухаємо.
Вітаю, студія. Так, сонячна Олександрія, але дуже морозна. Вітаю усіх уболівальників українського футболу. Стисло про головні кадрові новини. Розпочну із луганського клубу. Сьогодні, зокрема, у стартовому складі дебютують зимові новачки, боснійський опорник Деян Попара та колишній хавбек Інгульця Володимир Білоцерковець. А крім того, сьогодні перший матч на дорослому рівні проведе 19-річний Максим Василець. Крім того, у Зорі усі здорові, усі готові до другої частини сезону. Зокрема, після хвороби відновився Олександр Яцик, який сьогодні залишається на лаві запасних. І ще одне важливе поповнення для Зорі – це результативна форма Владислава Супряги, який суттєво роззабивався на зборах. Власне, ось такі кадрові новини луганського клубу. Ну а що ж стосується кадрових питань, трансферних змін у лавах Олександрії, то про це краще розповість асистент головного тренера Сергій Кравченко, з яким ми поспілкувалися перед цим матчем.
Пане Сергію, як оціните роботу Олександрії на трансферному ринку, як ви можете оцінити її?
Сезон покаже, як я оцінюю. Оцінюю, що ми підсилили ті позиції, які хотіли. Прийшли гарні футболісти, гарні хлопці. І я сподіваюся, що вони всі нам допоможуть для вирішення наших завдань. Але це час і гра покаже.
Власне, якщо говорити більш конкретно, Олександрія підписала албанця Теді Цару, француза Тео Ндіка і українців Володимира Шепеля і Антона Боля. Хто з них уже зараз готовий вийти в основному складі, а кому ще потрібен час на адаптацію?
Час на адаптацію всім потрібен новачкам, але ну, якщо ви бачили состави, вже Теді і Шепелєв в складі, а Тео на заміні. Боль, на жаль, він травмований. Ми не знаємо навіть, коли він зможе нам допомогти. Тому от така відповідь.
А з приводу якихось інших позицій, чи продовжується іще робота на трансферному ринку?
Ні, не продовжується. У нас склад, в принципі, всі позиції закриті, тому ні, вже сезон починається, я думаю, що вже ні.
Багато розмов взимку було ще з приводу одного із ваших підопічних, ключового гравця Івана Калюжного. Чинний контракт у нього спливає влітку 25-го року. Чи ведеться якась робота, можливо, з приводу перепідписання контракту?
Ви новини не читаєте, він же підписав контракт з Металістом, і він грає у нас, у нього контракт до літа, і він у нас до літа. Я впевнений в цьому, що він буде викладатися на 100%. Він любить футбол, це найголовніше, і те, що у нього закінчиться контракт, він переходить в іншу команду. Я впевнений, на нього не вплине, і він це докаже і покаже на полі, допоможе Олександрії, потім піде своєю дорогою.
Так, і наостанок ще питання з приводу кадрових втрат безпосередньо перед сьогоднішнім матчем. Ви зауважили, що Антон Боль травмований, можливо, ще якісь кадрові втрати?
Ні, у нас Шостак травмувався, руку зламав на зборі, і Джованні травмований, ці втрати, але вони не свіжі, вони вже там тиждень, 2 тижні це травмовані гравці, тому те, що є.